Отримали по факту зараз на першому посіві 65 тисяч.
Чітко структуруємо гібриди по відношенню до системи обробітку ґрунту, як змінився формат ступені озерненості, можливо, маси качанів. Зараз ми хочемо вам продемонструвати результати досліду по впливу строків сівби на потенціал продуктивності гібридів DEKALB. Звичайно, коли ми планували цей дослід, ми намагалися досягнути мети максимально ранніх термінів посіву, але оскільки весна цього року виявилася прохолодною, затяжною, перезволоженою, то нам вдалося посіяти перший строк лише 29 квітня. Звичайно, дані терміни, вони можна вважати для даної зони є оптимальними, якщо брати календарні, середньокалендарні сроки. І другий термін посіву у нас 10 травня. Що ми мали в результаті проміжних спостережень, Артем нам може розповісти.
В результаті цього оптимального, можна сказати, трішки пізнішого посіву, ми на першому посіві отримали сходи на 15-й день, на другому терміні посіву отримали на 7-й день. Тобто, із-за чого? На першій ділянці після посіву в нас на етапі пророщування насіння в нас було зниження температури вночі, повернення аж до 3,5 градусів. Після другого терміну посіву в нас температура нижче 10 градусів навіть вночі не опускалась. Тому це саме посприяло таким швидким сходам другого посіву. Також на першому посіві за рахунок цього зниження температури іде зниження густоти. Так як висівали 68 тисяч, за рахунок часткового завмирання сходів ми отримали по факту зараз на першому посіві 65 тисяч, вірніше 64. На другому посіві у нас 66 тисяч на ранньому. Тобто з цього можемо сказати, що там, де були більш оптимальні температури, там ми отримали і більшу густоту. Там, де були нижчі температури, там менша густота.
Ну, і, звичайно, абсолютно виправдано те, що режим зволоження цього року, температурний режим послідуючого розвитку кукурузи суттєво не вплинув на диференціацію між цими двома термінами посіву. І зараз просто для демонстрації ми взяли два гібрида. Ось тут ми бачимо гібриди 4098 і 4391. Верхній ряд – це ранній термін сівби, нижній ряд – це більш пізній, тобто 10 травня і 29 квітня. Якщо співставляти параметри качанів, ми бачимо ступінь запилення плюс-мінус приблизно однаковий, тобто умови цвітіння і терміни цвітіння гібридів були дуже близькими по часу, ну, що і, в принципі, відобразилося на, власне, ефективності запилення. І так само по гібриду 4391 ми бачимо, що диференціації суттєвої Також не спостерігається по ступеню запилення. Верхівки чуть-чуть недовиповнені, але ну, абсолютно це в принципі нормально. Єдина різниця, яку ми зараз помітили, ну, без замірів, да, але вже відчутно, якщо взяти от в руках, ми можемо відчути, що вологість, різниця в вологості все-таки присутня. Ну, абсолютно логічно, ранній термін посіву має меншу вологість насіння, воно вже, от, бачите, грає в качані, і навпаки, більш пізній термін посіву відчувається, що зернівки більш вологі. Ну, насправді, даний дослід, мабуть, що не досяг того результату, який ми планували, але меседж, який хотілося б послати, проводячи ось такі дослідження, це те, що ми чітко диференціюємо наші гібриди в лінійці DEKALB по термінах посіву, власне, по температурному режиму, допустимому для початку проведення посіву того чи іншого гібрида. І ця інформація у нас є в каталогах. Ми, звичайно, наголошуємо на тому, що її необхідно дотримуватися. Тому що, як говорив уже Артем, ми бачили зрідження більше схожості, власне, насіння внаслідок ось того завмирання насіння на етапі набубнявіння, на етапі проростання і як наслідок зниження кінцевої густоти. Звичайно, для гібридів, які мають високу компенсаторну здатність, це не є високою ступеню проблематичності. От для гібридів, які мають більш фіксовані параметри качанів, цей фактор необхідно враховувати. Тому ми переходимо до наступного досліду, який буде демонструвати нам різницю по обробітку ґрунту.
Обробітка ґрунту. Наступний наш дослід – це вивчення впливу систем обробітку ґрунту на ріст і розвиток наших гібридів кукурудзи. На даному полі так само посів був 29 квітня, ми висіяли різні гібриди по обробітку оранка і по обробітку мінітіл по дискуванню. Зараз ми вам би хотіли представити цю різницю на двох гібридах. Перший гібрид – це ДКС 3805 і другий гібрид – це ДКС 4098.
Ну, зокрема, на які особливості розвитку гібридів я хотів би акцентувати вашу увагу. По-перше, давайте 3805, характер розвитку кореневої системи. Ми наскільки могли глибоко викопували їх, і по суті ми бачимо, що тут коренева система спрямована вертикально вниз, тут вона має більше розпластаний, розгалужений характер. Аналогічна картинка і по гібриду 4098. Тут навіть менше ніби розвинута коренева система, тут вона так само розпластована і розміщена якби горизонтально. Дуже, дуже цікаво вийшло в цьому році, на що звертаю вашу увагу також.
Получається, по оранці ми маємо вже підгорання листової поверхні. І ось ви дивіться, що фактично гібрид з ФАО 280 вже майже повністю листки підсохли. Да, і по поверхневому обробітку ґрунту листкова поверхня рослин збережена набагато краще. Ну і, зокрема, параметри качанів. Також можна звернути увагу, що візуально ніби качан тут виглядає дрібніше. Можна було б сказати, що це специфічна реакція гібриду, але 4098, переходимо на цей гібрид, і картинка ми бачимо, що аналогічна. При основному обробітку ґрунту, як оранка, ми бачимо підгорання теж листкової поверхні вже майже до самого качана. Качан виглядає ніби дрібніше і менш запилений, і навпаки, при поверхневому обробітку ґрунту листова поверхня набагато краще збережена в зеленому вигляді, і качан також виглядає ніби крупніше. Але знову ж таки, ми будемо говорити зараз, власне, не про специфіку поведінки гібриду, а взагалі про концепт. Звичайно, що поверхневий обробіток ґрунту, він може бути тоді виправданий, якщо вологозабезпечення саме верхніх горизонтів ґрунту є постійним, що і відбулося в цьому році. По суті, склався такий, будемо говорити, феноменальний чи унікальний момент чи результат, коли доступні форми азоту знаходилися більше в поверхневих шарах ґрунту, і, як бачите, забезпечення, власне, ростових процесів рослин, які були висіяні по поверхневому обробітку ґрунту, проводилося більш триваліший, більш пролонгованіший період, і як наслідок ми бачимо кращу збереженість рослин, і не виключено, що результат по поверхневому обробітку в цьому році може бути краще. Але тут дуже потрібно чітко усвідомити те, що в залежності від того, яким буде завершальний період наливу, формування зерна, і плюс, власне, специфіка гібриду, тобто він має натурне зерно, чи в нього зерно неваговите, значить буде залежати кінцевий результат. І, звичайно, ми в своїх рекомендаціях чітко структуруємо гібриди по відношенню до системи обробітку ґрунту, і на це, звичайно, просимо звертати вашу увагу. Звичайно, кінцеві результати наших досліджень ви зможете подивитися в журналі «Агрономіка», який ми щорічно публікуємо, оновлюємо ці дані і прийняти відповідно для себе правильне рішення в виборі того чи іншого гібрида.
Зараз вашій увазі ми хочемо представити дослід по вивченню інтенсивності живлення, мінерального живлення, зокрема по диференціації норм азотних добрив. І тут посіяна вся лінійка, майже вся лінійка гібридів. І актуальність цього досліду полягає в тому, що із-за дороговизни зараз відповідно добрив потрібно шукати шляхи здешевлення виробництва зерна кукурузи. І, звичайно, ми зараз намагаємося вивчити і віднайти правильну реакцію гібридів кукурузи саме на зниження норми азотного живлення і збереження при цьому, власне, потенціалу або, як мінімум, не зниження суттєвого потенціалу їх урожайності. Артем, будь ласка, розкажи, яка тут була система взагалі обробітку ґрунту, живлення.
На даному досліді, перше, що хотів сказати, був основний обробіток ґрунту оранка. З осені була внесена діамофоска в розмірі 150 кг на гектар під обидві ділянки. По весні при посіві ми використовували НПК Яраміла 8-24-24 по 100 кг на кожну ділянку, але потім перед культивацією ми на одну ділянку вносили 250 кг карбаміду, це ділянка, яка справа, а на ділянку зліва 150 кг карбаміду в фізичній вазі.
Ну, візуально можна простежити, що якби ділянка, яка отримала 250 кг карбаміду, вона виглядає більш потужнішою, більш зеленішою, хоча суттєво, якщо дивитися на візуалізацію, то ми ці різниці не побачимо. Звичайно, ми відібрали качани двох гібридів лише для того, щоб продемонструвати, що відбулося, власне, як змінився формат ступені озерненості, можливо, маси качанів. Тут зараз хочу звернути вашу увагу. Так, ми розмістили з лівої сторони це гібриди, які отримали 150 кг карбаміду по передпосівну культивацію. З правої сторони це норма, яка складала 250 кг по фізичній вазі карбаміду. Якщо взяти гібрид 3972, значить, ось можемо подивитися, наскільки суттєво змінилися власне параметри качанів, ступінь озерненості. Можна говорити з впевненістю, що ступінь запилення качанів ми бачимо абсолютно тотожний, тобто різниці ми тут не простежуємо. Ну, по масі, звичайно, по масі і натурності зерна ми це зможемо вже визначити лише на момент вже збирання урожаю. І, звичайно, ці дані будуть опубліковані. Але хочу звернути вашу увагу на те, що гібрид 3972 ми позиціонуємо, власне, як гібрид, який адаптований і до середніх, і до високих рівнів азотного живлення. Саме зараз ми це можемо і бачити, що по суті навіть зменшення норми внесення до 150 кг фізичній вазі карбаміду суттєво не впливало на параметри качанів, що і в принципі зараз є дуже актуальним. І якщо слідуючий гібрид 4598, достатньо новий гібрид, третій рік він у нас в портфоліо, але вже популярний, і зараз багато виробничників вже вподобали цей гібрид, і ми бачимо аналогічно, ну, будемо говорити, тотожну картинку. Ось тут формати качанів і ступінь запилення, ну, 4598 при рівні внесення карбаміду 150 по фізичній, тут 250. Враховуючи, що гібрид має достатньо фіксовані параметри рядності, ну і ступеню, власне, озерності по довжині, я не бачу тут суттєвої різниці. Будемо сподіватися, що рівень урожайності тут також буде досить близький. І це є свідченням того, що цілий ряд гібридів, які є в нашому портфоліо, ми можемо екстенсифікувати, скажімо, зменшуючи норму внесення азотних добрив, зберігати при цьому їх потенціал, що дуже важливо зараз на цьому етапі, коли ми вимушені або свідомо маємо економити енергоресурси в вигляді, власне, удобрення. Да, Артем, можеш щось додати ще до сказаного?
До всього сказаного я хотів би додати те, що дійсно більшість наших гібридів ми позиціонуємо як гібриди під екстенсивну та інтенсивну технологію вирощування, тобто під високі фони мінерального живлення і під середнє або навіть нижче середніх. Тому дякуємо, що обираєте гібриди DEKALB.
І до зустрічі на полях.